Харків – це важливе стратегічне місто. На півночі області російські війська минулого тижня перетнули кордони, здійснили десятки атак. А тепер бої точаться за місто Вовчанськ, яке перебуває під постійним вогнем. Після початку ворожого наступу на Харківщині стали лунати звинувачення у відсутності фортифікацій вздовж кордону. У дві тисячі двадцять четвертому році уряд виділив понад двадцять мільярдів гривень на створення укріплень, із яких майже чотири мільярди отримала Харківська область.
Водночас з'явилася інформація, що департаменти Харківської ОВА укладали прямі договори на постачання деревини для укріплень із підставними фірмами. Про це написала голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець у колонці для «Української правди». Вона проаналізувала укладені без проведення тендерів прямі договори між департаментом Харківської ОВА та фірмами з ознаками фіктивності.
Сотні мільйонів гривень, ймовірно, могли вкрасти на будівництві фортифікацій на Харківщині, де зараз активно наступає Росія. Багатомільйонні підряди на будівництво фортифікаційних споруд, на які там загалом витратили сім мільярдів гривень. Харківська ОВА зливала на підставні фірми аватарів. Зокрема, департамент житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Харківської ОВА укладав прямі договори на постачання деревини для укріплень із фірмами з ознаками фіктивності.
Мартина Богуславець зазначає, що усі вони почали заробляти мільйони одразу за кілька місяців після реєстрації. Класично за прямими договорами і без конкурсних закупівель. Розслідувачка твердить, що схема почалася із ФОП Чаус Ігор Олегович. За три місяці після реєстрації департамент ОВА укладає з ним прямі договори на постачання деревини на мільйони гривень. Продовжили схему так звані успішні бізнесвумен, обидві з міста Кам'янське Дніпропетровської області. Вони заробили від Харківської ОВА понад сто мільйонів гривень.
Так сталося, що департамент Харківської ОВА для оборонних закупівель обирав щойно зареєстровані ноунейм фірми і ФОПи. Більше того, власники цих фірм не нагадують успішних бізнесменів і бізнесвумен. Мають десятки судових справ – від крадіжок віскі до домашнього насилля над чоловіком і матір'ю. Дехто з них позбавлені батьківських прав та мали виконавчі провадження за кредити в банках. Ще одна цікава деталь. Схоже, ці бенефіціари навіть не здогадуються, що вони мільйонери, адже продовжують працювати позмінно на полях та заводах. Ще раз, в ОВА укладають прямі договори на деревину для фортифікацій з фірмами, власники яких навіть не знають, що вони заробляють мільйони. Оце так засекречення військової інформації.
Очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов заявив, що на його доручення відбудеться засідання, де всі учасники будівництва фортифікаційних споруд в області прозвітують про виконані роботи.
Щодо фортифікації Харківщини, сьогодні дав доручення профільному заступнику зібрати всіх підрядників, які працювали і продовжують працювати над будівництвом фортифікаційних споруд. Кожен із них має доповісти на засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність». Після того результати засідання будуть публічно прокомуніковані на прес-брифінгу, де кожен представник засобів масової інформації зможе поставити додаткові питання. Завжди готові до публічної реакції.
Детальніше про цю кричущу ситуацію ми поговоримо з юристом-аналітиком антикорупційного центру «Межа» Миколою Салімовим. Пане Миколо, вітаємо вас у нашому ефірі.
Вітаємо.
Так, доброго дня. А, да, як ви вже зазначили, частина контрактів на постачання деревини в двадцять третьому — двадцять четвертому роках а, були укладені з п'яті, п'ятьма ТОВ і одні, одним ФОПом, Чаус, про якого вже було сказано. А, всього сто вісімдесят п'ять контрактів на постачання деревини загальною вартістю триста шістдесят шість мільйонів. Про ознаки ефективності ви, в принципі, вже також сказали. Наприклад, це судові рішення щодо притягнення до адмінвідповідальності за невиконання батьківських обов'язків, щодо, щодо нанесення нетілесних ушкоджень, вчинення насильства в сім'ї. Також по Чаусу маємо вирок щодо крадіжки віскі за ТБ, за який він відпра-, ну, мав би відпрацювати згідно вироку сто годин громадських робіт. Тобто з загального вигляду таких, ну, буцімто суб'єктів господарювання видно, що вони до самої господарської діяльності, ну, навряд якимось чином причетні і являються, ну, звичайними, як в народі називають, фунтами, фіктарями, називайте їх як хочете, підставними фірмами, які, якщо ми говоримо в контексті там, використання бюджетних коштів, то зачасту подібні суб'єкти господарювання використовуються для виводу і подальшого обготівкування бюджетних коштів. Також, згідно спендінгу, було витрачено тридцять шість мільйонів з законтрактованих триста шістдесят шести, але відповідно до відповіді Харківської ОВА, вони вже виконали всі умови контракту, тобто, можливо, вже сплачено, ну, сума у повному обсязі. Ну, якщо судячи з саме відповіді Харківської ОВА. Також хочеться зазначити, що, ну, тільки що пускали коментар Олега Синєгубова з цього приводу, дані суб'єкти господарювання, вони не є підрядниками, вони не виконують будівельних робіт, вони постачальники деревини, ну, якоби постачальники деревини.
Тобто, якщо там зберуть, умовно кажучи, підрядників, то, скоріш за все, ми не побачимо засновників ТОВ ГЕРЗ, ТОВ Сатиз, Сатизбуд, якщо я не помиляюсь, Чауса і ще три суб'єкти господарювання.
Пане Миколо, а скажіть, будь ласка, таке. Ось я читала це розслідування, і там вказувалося про те, що ці люди такі певною мірою маргіналізовані, як ви вже зазначали, і ми зазначали, що деякі з них навіть не знали про те, що на них оформлені ці ФОПи і що нібито там такі гроші курсують.
Да.
Як це можливо взагалі оформити на людей, які про це не знають?
Дивіться, ну, теоретично це можливо, просто отримавши, умовно кажучи, від людей документи, можна їх там, я не знаю, отримати від них паспорт, Є Ц П, там ФОП можна оформити онлайн. Якщо не онлайн, то можна там зводити людину в там відділ реєстрації, зареєструвати. Вона, ну, певною мірою не буде внаслідок, там, можливо, там, браку освіти усвідомлювати, що саме вона робить, які дії вчиняються і так далі, тому що вона просто буде далекою від е, здійснення господарської діяльності, будь-яких там реєстраційних дій, операцій і так далі.
Тобто це навмисно вибирали таких людей, маргіналізованих, які просто підуть і підпишуть те, що їм сказали, чи як це виходить?
Е, як... Да, ну, е, да, е, получається, е, по, е, по ним також були виконавчі провадження щодо кредитів, скоріш за все, споживчих, там невеликі суми, там порядка сорока тисяч там, в Приватбанк, там в, в інших фінансових кредитних установах. Тобто це можливо в обмін на погашення боргів, це можливо там на, ну, умовно кажучи, чи там за фінансову винагороду, якщо дуже спрощувати. Да, маргіналізовано, ну, звичайна людина, вона навряд підпишеться на подібні речі, розуміючи, що, ну, якщо ти відкриваєш там ФОП, якщо ти відкриваєш ТОВ, то до тебе можуть бути потім певні претензії, якщо е, цей е, суб'єкт буде залучений до там виводу бюджетних коштів і так далі. Тому, ну, людина при
Але, пане Миколо, я даруйте, даруйте, я хочу дещо уточнити, що це лише поки що припущення, оскільки на даний момент справа ще не в суді, відповідно, вироків немає. І говорити конкретно про те, що люди ті чи інакші за, за тими чи іншими причинами конкретно зробили ось ці факти, ми поки що не можемо. Тому це лише ваші припущення, правильно ж?
Є ряд ознак, вони доволі типові, коли суб'єкти господарювання реально не здійснюють господарську діяльність, в тому числі, якщо їх засновники, директори і так далі, вони не мають ні, жодного відношення до
Угу.
господарською діяльністю, вони є маргіналізованими суб'єктами, як ви вже зазначали, там, і їх там рівень достатку не відповідає тим обсягам вигоди, яка здобуває, яку здобуває їх там товариство з обмеженою відповідальністю. Також фірми ті, щойно були зареєстровані, тобто в них жодного досвіду щодо поставок деревини, дуже серйозні сумніви щодо наявності в принципі в них там виробничих потужностей.
Даруйте, пане Миколо, я,
Тому да, це, це припущення, ну, звичайно, ми не, немає вироків суду.
я вас підтримую повністю, насправді, тому що у нас в Києві теж дуже такі дивні справи творяться в е, різних департаментах е, Київської державної адміністрації. Тому в цьому контексті я вас чудово підтримую. Наостанок хочу уточнити у вас, ви передавали ці всі, це розслідування в правоохоронні органи, там щось вам говорили, чи нічого не говорили, чи ще не передавали, а просто повідомили про це широкому загалу через ЗМІ?
Ми повідомляємо в правоохоронні органи, ми також плануємо повідомити безпосередньо, ну, в ОВА вже сформульовані всі наші скарги, претензії і так далі. Далі рішення вже, ну, вся робота буде, звичайно, концентруватись в правоохоронних органах і в подальшому все буде залежати від них, от, скажімо так, свою частину роботи ми зробили.
Дякуємо, пане Миколо. Микола Салімов, юрист-аналітик антикорупційного центру «Межа», був з нами на прямому зв'язку.